Каже Господь нам, да й всім людям в мірі, бережіться любостяжання, собирательства различных вещей, землі, домів, квартир, машин, гроші. Бережіться цього, бо чоловікові треба пам'ятати, життя його не залежить від ізобілля іменія. Ми завжди видимо, прості люди, деколи не церковні, думають, якое щастя бути багатим. Да й увіряють нас, що ви знаєте, без грошей не можна ніч зробити, ні школу, ні церкву, ні дом, ніч. Треба все-таки бути багатим. І вмісті з тим не розуміють кардинальну помилку свою. Бог сказав нам усім: глядайте сперва Царства Божого. Не старайтеся ви чрезмірно що їсти, чрезмірно що пити, щось одівати, у що десь там особливо собі создавати маєтки, коли би за ті гроші могли би тисячі, десятки тисяч людей накормити, одіти, напоїти, полікувати, особливо тих людей, котрі в лікарнях, котрі потребують помочі. Так от, їх щастя не залежить від кількості маєтків. І Господь нам і нині каже, коли молитеся, там не просіть. Славословте Господа, благодаріть Бога за те, що вже є. Бо по великому рахунку все, що нам Бог уже дав, уже дуже много. А ще скільки дасть, то буде його воля Божа. Но ви хоча б найдіть поблагодарити за те, що вже дав Господь, і славословити Господа в своєму православному, правильному ісповіданні. Найпаче глядайте Царства Божого, все остальное приложиться вам. Бо в Ужгороді ми збудували величний собор, двохетажний, великий, особо оригінальний, в мірі аналога не є. Ми не копірували ніякі другі моменти. У всьому були оригінальні. І не підключали ні помочі від держави, ні помочі від багатих людей. Все це робили руки наші, робили люди наші, і таланти ми свої вклали, і без всяких там великих інвестицій, бо з нами був Бог і була наша любов до Господа. І в завершення ще скажемо, оскільки сьогодні читалося Євангеліє за завтрашній день, а завтра великий праздник Михайля, архістратига Михаїла, То в тому Євангелію, котре має читатися завтра, нині перекладується на нині, Господь каже: запоминайте, кожний із вас від Бога покладений на певну роботу, певну місію. Так от, якщо тебе Бог поклав, так будь уважительним, бо одного разу, в той час, коли ти не знаєш, не чекаєш, прийде твій Господин Господь. І якщо найде тя, що ти вместо виконання з обов'язків своїх, щоб красно управляти, добрі закони приймати, ти починаєш бити людей, переслідувати. Так от, прийде на ця кара Божа. І раб, котрий знав волю Божу, а не виконав, буде битий дуже. Тот раб, котрий нарушив закон Божий, но не розумів, буде менше битий, но буде битий. А ти слідкуй за тим, щоб у всьому світі, а ще ти маєш таланти, служи ними Богу, церкві, людям, державі. А ми, християни, також думаємо, як поступити, щоб зробити то було удобно для народу, для церкви, для держави. І якщо б всі люди так по-євангельськи думали, ніколи б не було у всьому світі стільки біди і горя. Господи, благослови нам бути чесними виконавцями своєї місії. Лікар – лікуй, будівничий – будуй, проповідник – проповідуй, правитель – прав, законодавець. А законодавець будь осторожний, бо любий неправедний закон вийде тобі слишком катастрофічно і дорого. І потому, пам'ятая суд Божий, всі маємо мати страх Божий, як начало премудрості, і тут на землі бути в премудрості Божиїй, а у вічності по милості Божиїй, в'єдно з мучениками мелітінськими наслідувати Царство Божоє. Амінь.